Наступна інсталяція теж досить цікава. А якщо бачите, тут бачите такі підвішені куби. Це, ну, такі LED-екранчики, скажімо, невеликі. Але в чому тут кайф? От є така, бачите, поверхня, підносиш руку, і ти можеш трекати ось так, наприклад, раз. І тут такі, от бачите, зараз скрут. О, і змінилась картинка. І за рахунок того, що це зеркальна кімната, ну, дуже класний ефект. От зараз спробуємо ще, наприклад, ось синю. Чикс. Бачите, знову змінилась. Дуже просто. Реально ось екран, який виводить колір. От дивіться, дивіться ще раз, бачите? От знизу. Я зараз заведу, наприклад, на зелену. Давай на червону. Хоп. Змінюється картинка. А от зараз візьму, дивіться, ось моя рука. Наводимо, наприклад, на білу. Чикс. І кімната стає повністю білою. Але за рахунок всього ось, ну не знаю, тут може десяток цих кубів висить. Зараз ще заведу, наприклад, на зелену, щоб ви подивились. Бачите? Чикс, давай. А, дві лінії треба завести. О. Бачите, змінюється на цьому, на кубах зображення, і за рахунок цього зеркала все відбувається.